Час від часу всі ми говоримо речі, про які потім шкодуємо. Може, у тебе є звичка відпускати невдалі жарти, і ти не відчуваєш настрій в кімнаті. Може, ти любиш висловлювати свої гарячі думки з приводу останніх скандалів в соцмережах, і потім дивуєшся, коли гнів обертається проти тебе. А може, ти просто трохи балакучий. Якщо ти впізнаєш себе в цих ситуаціях частіше, ніж хотілося б, спробуй запам'ятати одну просту абревіатуру. Вона допоможе тобі краще оцінювати, що, як і коли ти говориш. І вона дуже точно називається «ДУМАЙ». ДУМАТИ. Якщо ти зараз готовий сказати мені, що тобі не потрібна безглузда абревіатура, щоб контролювати свою мову, якраз цей метод змусить тебе пригальмувати. Він вчить імпульсивних людей робити паузу перед тим, як щось сказати. Ось що означає кожна буква. Д-достовірно. У-доречно. М-мотивуюче. А-актуально. Й-Й доброзичливо. По суті, ця абревіатура працює як стоп-сигнал. Вона змушує вас сповільнитися, перш ніж ви почнете висловлювати свою думку. Почати можна з перевірки, чи немає в твоїх словах брехні, достовірно. Але й інші пункти теж важливі. Варто запитати себе, чи дійсно те, що ти збираєшся сказати, корисно, доречно. Чи буде це надихати на подальшу розмову, мотивуюче? Наскільки твої слова дійсно потрібні в даний момент, актуально? Наприклад, чи так важливо висловлювати свою негативну думку, якщо колеги з ентузіазмом обговорюють щось? І, нарешті, чи доброзичливо те, що ти говориш? Особливо, якщо це критика або навіть жарт. Але думай перед тим, як говорити. Я не пропоную тобі аналізувати кожну фразу по п'яти пунктах перед тим, як відкрити рот, інакше ти просто замовеканеш назавжди. Але в спірних ситуаціях, або коли ти спілкуєшся з людьми, які тебе дратують, корисно на секунду зупинитися і задати собі ці питання. Те ж саме стосується соцмереж. Перш ніж натиснути «Відправити», подумай, а чи правда це? Чи доречно? Чи доброзичливо? Чи справді це потрібно сказати? Крім того, контроль над імпульсивністю зробить тебе кращим слухачем. Як зазначає додаток для публічних виступів Ори, майже неможливо додати щось цінне в розмову або підтримати його, якщо ти не слухаєш уважно. Інакше ти ризикуєш сказати щось, чого насправді не мав на увазі. Так що якщо ти хочеш уникнути незручних ситуацій в спілкуванні з близькими або не нарватися на гнів в інтернеті, просто думай перед тим, як говорити.